Якщо ви хочете залягти на дно, вимкнутись та обрізати усі канати від навколишнього світу, тоді вам однозначно у штат Colorado. Саме у цій місцині уже рік як у вільному продажу доступна марихуана в немедичних цілях.
Сонячний штат Colorado. Проїжджаючи тут, одразу згадуєш колоритний мультик Саут Парк, персонажі якого проживали у вигаданому містечку у штаті Colorado. Але одними думками ситий не будеш, тому я з самого ранку впав Сашкові на вуха, щоб той хоча б на двадцятихвилинку залишив у спокої таку рідну педаль газу і зупинився попоїсти.
Правило «робота роботою, а обід за розкладом» точно не працює в далекобійників. У них свої закони та зовсім інші правила. Мені доводиться тільки підлаштовуватись.
Ось так розважаються справжні далекобійники. Е, Санчес, май совість! Як твій день сьогодні, друже? О, непогано, непогано. Зайнятий, чимало роботи. Ні, це середа. Шарюсь, але вже зовсім скоро буде гаряче. А що ти знаєш про Україну?
Something I know there's a lot of unrest going on right now uh, with everything with Russia and Russia invading and everything right now.
О, чув багато про Україну останнім часом, особливо про втручання Росії на вашу територію.
I haven't really caught a lot of it, but uh, uh, I'm a little <laughs> concerned about what's going on there and how Russia is being very imperialistic right now.
І, чесно кажучи, мене трохи турбує ця вся ситуація, особливо імперські амбіції Росії.
Or a lot imperialistic, depending on what your opinion is.
А чи є в тебе американська мрія? О, так, я б хотів стати учасником космічної програми.
For me personally, I'm looking into actually getting into the space program.
Я студент, вивчаю математику і фізику, працюю для того, щоб все-таки потрапити на програму.
So I'm working on, uh, I'm a math and physics student, um, and working on getting into the private privatized space industry to work on, hopefully my, I, I'm looking at interstellar travel.
Сподіваюся, що колись я вирушу у міжзоряну подорож сонячною системою.
at least within the solar system.
А Америка для тебе це що? Америка, ну, це свобода.
For me,
Це місце, де я провів своє життя, де я виріс.
it's where I grew up. It's where I spent my whole life. It's where I grew up.
У мене не було можливості їздити по світу.
Uh, I haven't been able to get out and see the rest of the world yet.
Ще не було.
So America thus far is all I
Тому мені немає із чим зрівняти. Так, я був у Канаді та на Британських Віргінських островах, але не подорожував по світу.
is that I've gotten out to some of the, you know, I've gotten to Canada, uh, and I've gotten to the British Virgin Islands, but I haven't traveled the world, so I can't really make a solid opinion of where America lies against the rest of the world.
Тому я не можу мати цілісної картини того, як Америка відрізняється від усього світу.
Two trout.
Two trouts?
Yeah.
Okay. And uh, how would you like those seasoned? We've got lemon pepper, roasted garlic, teriyaki, blackened, or we can keep it plain with just a little salt and pepper.
Lemon and pepper.
Lemon pepper for both of them?
Yep.
Yeah.
Can have the first one from for uh, twelve and something.
twelve ninety-five with the tuna.
Yeah, but uh, I know that's big, big, big plate.
So split it for both of you?
Yeah, yeah.
Okay, I'll get that started. We got the, uh, the Asian tuna salad and then two trouts, both with lemon pepper.
Yep.
Один раз смачно, плотно поїсти вважається нормою для далекобійника. Коштувала нам наша трапеза сорок вісім доларів. В принципі, двадцять чотири долари на людину не так багато, але на українські гривні краще не переводити. Не встигли, друзі, ми попоїсти, як уже стемніло, але ми рухаємось далі. Попереду нас чекає Канзас, Оклахома і Техас.